Вітаю вас, шановне товариство. Я, коротше кажучи, зараз зроблю таку невеличку вставочку звернення до вас. Коротше кажучи, я вирішив переставити вебку, ви скажіть так прикольніше, просто мені чомусь здалося, що коли я її переставив, то так якось буде реально краще. А, ну а по-друге, ми сьогодні будемо грати в Titan Chaser, мені його подарував а, братик Тимофійко. Чим прекрасна ця гра, що можна одразу сказати? По-перше, вона прекрасна, бо має офіційну українську локалізацію. Щоправда, наскільки я зрозумів, лише текстову. Але тим не менш, тим не менш. Ну а по-друге, цю гру розробила всього одно, одна людина. Гра, наскільки я розумію, коротенька, там, в принципі, недовга. І ця людина українець, і ця людина навіть наразі служить в Збройних силах України. Тобто, ну навіть як мінімум через це вже слід пограти в цю гру, купити її в Стімі. Я, на жаль, не знаю, скільки вона коштує. Я не глянув, а мені її подарували, як я й казав. Але, ну, реально підтримати людину таким чином, я думаю, було б дуже-дуже правильно. Ось, ну, давайте, в принципі, довго не будемо казати. До речі, незвично зазвичай в грі там, типу, нова гра чи щось таке, а тут зануритись, так? Тобто, цікаво так називається. Музичка така прикольна. А завантаження, до речі, щось таке реально довге.
A few moments later.
Серйозно. Реально довге завантаження, чуваки, я вже...
So, first night shift.
Так, перша нічна зміна має бути не дуже складно. А, це я вже граю, <laughs> я, я спершу думаю, що ця заставка продовжується.
They have only one tune for all their facilities.
В них одна мелодія на всі заклади, ну хоч гарна.
Though.
А що, вімкнути, вимкнути, а як його вімкнути? А, все, зрозумів. Нас просять не палити. Так, судячи з усього, ми граємо за дівчину. Взаємодія, ліва кнопка миші. До речі, дуже прикольно ходити в А С Д, придивитись права кнопка мишки. Так, дуже прикольне управління зроблене. Ну, тобто туторіал прикольно зроблений на управління. Відкрити, закрити. О, можна віконце он відкрити, щоб...
Mmm, fresh air. That job is paying off already.
Ммм, свіже повітря. Ця робота вже виправдовує себе. Ага, тобто вона недавно влаштувалася.
I can't end my shift and go to sleep until I finish my task
Я не можу завершити зміну і спати, поки не завершу своє сьогоднішнє завдання.
It's in the
Воно має бути написано десь в машині. Тобто ми е, приїхали на якусь нову роботу. Це наш перший робочий день.
Crappy memory provided this somewhere organized.
Взяти ключі, закрити.
The clock looks broken, but it woke me up to my shift.
Угу. Годинник ніби не йде, але розбудив мене на зміну. Цікаво. А так от. Треба воду перекрити, хлопці. Хлопцята, як воду перекрити? Та що таке? Ти приколюєшся з мене чи що?
Still feels awesome to have water always on schedule.
Досі не можу повірити, що вода є завжди не за графіком, але краще все одно її поберегти.
It's better to save it though.
Ага, вона десь жила, де була вода за графіком, а тут уже, коротше, користуйся скільки хочеш. У дзеркало, на жаль, подивитися не можна. Так, тут у нас типу гардероб, одежі в неї немає, ні трусів, нічого не висить, це дивно.
This bathroom is about the size of my apartment in Bright City, and I've been locked in for months now.
Ця ванна розміром із усю мою квартиру в Брайт Сіті, і я була б замкнена в ній вже кілька місяців, краще б не витрачати цю роботу.
Better keep
Ага. О, змити можна. До речі, що прикольно, ми граємо за ніщеброда, знаєте, як... А це що таке? Блін, я спершу подумав, що це якась клізма, а це, походу, чи вазон, чи що. Я реально спершу дивлюсь, типу, клізма така здоровенна, знаєте. Та, що прикольно, знаєте, ми завжди граємо там за якогось крутого репортера, там такого олігарха, так, а це перша гра, де ми граємо за якусь ніщебродку, бо бачите, у неї ця ванна, каже, розміром з усю її минулу квартиру, тож круто, ми граємо за такого ж, як ми, ніщеброда, і це приємно. О, можна в ванну залізти, але вона митися, здається, не хоче, так? Ну, не хоче, то й не треба. Ну, пішли тоді. Так, загрузка реально дуже, тобто до завантаження реально...
I don't need the lights while I'm home.
Це світло не потрібно, поки я не вдома. Ну так. Завантаження реально дуже довге. У гри. За собою треба ще й двері закривати, так?
Being able to just walk around while everyone's on lockdown is cheering me up.
Мати можливість навіть просто гуляти навколо, поки всі інші на карантині, покращує мені настрій. Ага, тут ще якийсь карантин. Може це, типу, період ковіду, типу, у них тут чи що, а в цій грі. В чужі двері не можна ні стукати, нічого робити. Давайте прогуляємося, може, а, знайдемо щось дуже цікаве. Сміття так, чи що це таке взагалі зроблено не дуже якісно. О, можна навіть бігати в грі, до речі. Ну, я наскільки зрозумів, ця гра це типу, типу як е, такий е, візуальний, типу, штука, типу, чисто ходити і насолоджуватися прекрасними видами, а, щось таке. І ловити якихось титанів якимось світом. А, може карантин через те, що титани гуляють. О, місячне сяйво, вон, дивіться. Тут півні, північне сяйво, господи, що, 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 я, що я несу? Гарно, до речі, зроблено. Ну, походу, робити тут особливо нічого, хіба що он якась фігня, там щось світиться, походу туди можна зайти. Давайте зайдемо. А що це з машиною? Вона, типу, накрита брезентом, так? А, ну так, так, вона накрита брезентом. Відкрити можна. А...
Hey Jasper, what's with the moody atmosphere?
Привіт, Джаспере, ну ти і освітлення зробив. Гранд Рок, велика скеля. Ну, Джаспер якийсь не дуже роз... о, такий, що любить побалакати, ми йому кажемо привіт, Джаспер, а він мовчить. Мавпа.
Great talk as always.
Файно поспілкуватися, як завжди.
Взяти ключі.
Thanks for keeping the keys safe.
Дякую, що зберіг їх в безпеці, Джаспере. А, то я взяв, мабуть, ключі від номеру у самому номеру, так? А це ключі від машини чи що? Чи навпаки, може, це ключі від номеру, а то були ключі від машини. Ну, коротше, хер його знає. Ну, цей Джаспер трошки дивний, так? Бо людина тобі щось каже, а ти мовчиш, як та дика мавпа. Це як мінімум неввічливо. Так, це такі вазони, бачите, у грі. Ось тут уже є квітка якась. Вона реально схожа на клізму, цей вазон. Ну, але то таке. Так, я закрию двері. Я подумав, що Джаспер дивакуватий, але я бачив працівників з денної зміни.
Jasper's creepy, but I can see the day shift workers.
Угу, там ще дивакуватіші, так? Ну, а може він просто не любить пиздякати. Йому ж не платять за те, що він пиздякає, правильно? Йому платять за те, що він стоїть і роздає ключі. Ну, це, я так розумію, наша машинка. В неї, до речі, фари горять, а якого хера? Пахне старою шкірою, бензином та алкоголем.
Smell of old leather, gas, and alcohol.
Я точно полюблю цю машину, буду називати тебе Крістіна.
Yep, I love this car. I'll call you Christine from now on.
Загублена віверна.
So, today I need to find a wyvern somewhere and lure her to the lighthouse on the Silent Peak.
Ой. Сьогодні я маю знайти віверну та приманити її до маяка на мочаз...
It told me to use satellite towers.
мочазній скелі, використовуючи супутникові башти. Звучить цікаво.
Sounds
Мабуть, на мовчазній скелі, а там просто було написано мочазній, а може й мочазній, я не знаю. Так, треба супроводити до маяка на мовчазній... Так, ось тут уже написано на мовчазній скелі. Останній раз помічено в районі Plains. Її приваблює яскраве голубе світло, боїться темряви, почувається безпечно на мостах. Короткозора. <laughs> Рекомендовано використовувати супутникову башту. Так, значить, що мені треба? Супроводити до маяка на мовчазній скелі. Останній раз помічена у Windland Plains. Яскраве голубе світло її приваблює. О, біп! Прикольно. Наступний трек, тут можна музичку, магнітола вставити, ніфіга собі.
I don't know you, Clark, but I'm grateful.
Кларк, я тебе не знаю, але дуже вдячна.
Music can save my day, or night actually.
Музика зроби, може зробити мій день, або скоріше ніч.
Also, I hope you left your beer somewhere.
Сподіваюсь, ти десь залишив, залишив ще й випивку, я б нею скористалась.
I might need it.
Вітаю, це Кларк. Я їздив в цій тачці до тебе. Робота класна, але повір, їздити в тиші починає напрягати. Тож я зробив для тебе мікстейп, кілька розслабляючих електронних бітів та старі радіошоу, щоб зайняти час. Насолоджуйся, Кларк. Ага, це мапа, так? Silent Peak, Blackwoods. А от Windland Plains. Windland Plains це ж тут мені казали, так? Так, так, останній раз помічено в районі Windland Plains, тобто це ось тут. Тільки якщо б я ще розумів, де я зараз знаходжуся, типу, так, таке щось. О, я отримав досягнення, до речі. I see you are a person of culture as well. Музичка пішла. Ну, хай грає. Ну, можна навіть гучніше робити, тихіше, <laughs> прикольно. Так, добре, а як їхати?
Ага. Ой, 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 ой. Бляха, машина якось керується так. Ну, взагалі, прикольна гра в плані цього, як його? Те, що ти тут все робиш, так? Ти вставляєш касету, ти реально заводиш двигун. Тобто, я забув просто, як це правильно називати, а інтерактивність. Гра дуже інтерактивна, і це справді круто. Але мінус є який? Я поки не розумію, куди мені їхати. Як мені роздуплитися, куди мені їхати? Просто, ну, наскільки я розумію, у мене, типу, опустити сидіння, у мене, типу, є якийсь прожектор. А, а як тепер знову змінити камеру? Блін, я натиснув змінити камеру, а як мені зараз знову змінити камеру, чуваки? А, ось, зрозумів. У мене є якийсь прожектор, як керувати прожектором? А, ось, переключити. А, о-о-о. Так, казали яскраве голубе світло, правильно? Її приваблює яскраве голубе світло. Це ж воно, правильно? Ну так, так, це яскраве голубе світло. Ну добре. Але куди їхати? Тобто тут написано, що типу Windland Plains. А де цей Windland Plains? Я ж не знаю.
They said Wyvern loves the near the Windland Plains.
Кажуть, Віверна полюбляє міст в районі вітряних рівнин.
Maybe I should check there.
Напевно, має шанс пошукати там. Так а де вітряні рівнини? Це Bright City, це нафтові поля. Тобто це я, походу, неправильно їду чи що? Це exit якийсь взагалі. У мене таке враження, що я неправильно їду, хлоп'ята. А карти, походу, немає, я натискаю. Тобто є ось ця ось хрінь, але ж я ж я навіть не знаю, де я зараз знаходжуся. От, ось Windland Plains, але ж де зараз я? Треба когось зустріти. Зустріти когось на вулиці, якогось старого діда, котрий тут давно живе, і спитати в нього: дідусику, а де знаходиться Windland Plains? Ні, ну блін, прикольно, музичка така чітка, так, ти собі катаєшся. О, дивіться, вон там прямо.
Tonight is the fourth anniversary of Lights Out.
Ага, це типу якісь ці.
After four years of fantasy and imagination, chills and thrills, Lights Out celebrates by bringing to the microphone the internationally known actor whose name has become synonymous
Блін, в мене таке враження реально, що ми кудись не туди їдемо, чуваки.
Bright City is
with the
Брайт Сіті на жорсткому карантині вже декілька місяців.
in a complete lockdown for months now.
Сумно думати про людей, що замкнуті в своїх маленьких кімнатах.
It's so sad to know people are locked in their tiny rooms.
А, так, я ж кажу, бачите, тут все закрито.
in the first of a special series of Lights Out
Ми неправильно поїхали, бляха. Я ж так і думав. Чому ти мені не сказала, типу, блі...
Out.
типу, Богдан не мав, бо ти не туди їдеш. Ми таку, таку дорогу про, про, пройшли і даремно. Ну добре, покаталися, трошки подивилися. Ну гра така реальна, знаєте, chill, chill, типу, катаєшся, чилиш, тобто керування машиною справді, воно спершу таке трошки незручне, але потім ти звикаєш, в принципі. Ну і плюс кудись врізатися важко, бо інших машин на трасі немає, тобто так, чи якихось перешкод в основному. Хоча я все одно вон разок уже врізався. Нафтові поля, нафтові поля, а що там ще було? Та задній ход.
Tonight, Lights Out presents another psychological drama.
А ось, ось рівнина і мовчазна скеля, це нам направо. Рівнина і мовчазна скеля, це нам, нам направо.
The voice you are about to hear is that of
Це що, по огородами їхати треба чи що? Бля, я, я відчуваю, що я зараз тупашу, ну але що робити?
which is
Ні, я абсолютно точно неправильно зробив, чуваки. Не треба було сюди повертати. Ну а з іншої сторони дорога, вона, по-моєму, тільки прямо так іде. Я не бачив, щоб там був, був якийсь поворот, якщо чесно, на дорозі. А вон якісь ще указники. Ну це ж наш мотель, так.
No, no, I've got to stop thinking of what's going on in that room.
А ну ще раз давайте.
My head clear. I've got to figure things out.
Задній ход.
When did all this start?
Де там? Ось, а ось мовчазна скеля і вітряні рівнини. Вудвіль. Ага, прямо їхати. Так а чого вони мені показують, щоб я направо кудись повертав?
A gas station. If I call Jasper from the phone booth, this will become evacuation point instead of if I stuck somewhere.
Заправка. Якщо я зателефоную Джасперу із телефону автомата, це стане точкою евакуації замість Гранд-Року, якщо я десь застрягну або коли застрягну.
Or when I stuck.
Ага, це типу як чекпоінт, так, заправка?
I remember hiking around these dishes.
Пам'ятаю, як гуляв із татом навколо цих тарілок. Він вважав, вони для зв'язку з космосом, але схоже, що вони пов'язані з титанами.
He told me were space related, but they seem to be to do with Titans.
You've never had a dream?
Так, а де цей двигун?
To my knowledge, I've never had a dream in all my life.
А як вийти? Ага.
I like it very well.
Так, значить мені треба зателефонувати Джасперу із заправки. Усьо, так?
Hey Jasper, checking in from the gas station near the Thanks for...
Агов, Джаспере, дзвоню з заправки біля вітряних рівнин. Дякую, що слухаєш. До здобуто досягнення Night Call, нічний дзвінок. Це, коротше, так, я так зрозумів, що це точка збереження.
Good luck to anyone who expects official gas station services here.
Не думаю, що хтось зможе отримати послуги, як на нормальній заправці. О, молоток можна взяти і забити цього титана. Тайтана, так?
Something that happens to other people, but not to me. But everyone.
Тут нічого не юзається, наскільки я бачу.
But it just so happens that
Коротше, робити тут нічого. А заправлятися мені не треба, тобто тут немає такого приколу, як типу бензин, правильно, наскільки я розумію, у грі. Принаймні я ще не ба... О!
I have nothing to store here.
Мені немає чого сюди покласти поки що. Ніфіга собі, навіть багажник в грі є.
after a while he went away and left me there. It was early evening.
А як світло, до речі? О! О.
Somehow,
Ну так, я не бачу тут ніде ніякого параметра, типу, щоб було видно, скільки в мене бензину, так? Мабуть, немає цього приколу. Так, ну що ж, ми напевно збереглися. Наскільки я розумію. Ой, так. А ось вітряні рівнини показує, що мені треба наліво.
murmuring in my head.
Тобто нам, походу, сюди.
How it started?
Так, а світло чого я не цей? А ось так все, голубе світло, добре. Я вже заморився, тяжка робота. Хочеться побачити вже першого цього титана.
Windlands Plains, they produce most of the energy for Woodville and Bright City.
Вітряні рівнини тут виробляють енергію для Вудвілля та Брайт Сіті, але я пам'ятаю часті відключення всю пору року.
But I remember frequent shutdowns this time of the year.
Можливо, це пов'язано з титанами?
Maybe because of Titans.
The dream was gone.
Так, а де той титан, бляха? Цікаво, ми реально сьогодні побачимо титана чи ні, бо щось це якось складнувато поки що для мене. Я, я ж кажу, найгірше, що я не можу орієнтуватися. Я така людина, знаєте, що я звик, що є якась карта, і тобі показує, ти тут ти там чи ти не там, ти правильно їдеш чи неправильно. А тут незрозуміло, вітряні рівнини це і є ось ця ось хрінь Windland Plains, ну начебто так. Але ось ми вже їдемо скільки, так, і ніби ніфіга не видно. Та не так. Складна, складна гра, реально, це хардкор. Чуваки. Ну так, дивіться, скільки ми вже їдемо, ні, нікого ніхера нема. Титанчику.
Wow, she's beautiful.
Вау, вона просто чарівна, надіюсь...
I hope she's not hungry.
О, а ось вона все, надіюсь, вона не голодна. Ага. Так, стопе. Ну і вона полетіла, і що?
She probably flew to another bridge.
Вона, напевно, полетіла до іншого моста.
At least it is still the direction to the stone.
Принаймні, це вірний напрямок до мовчазної скелі. Блін, якась... Ну, добре. До іншого моста, ну це кудись направо, це точно. Вона кудись туди порухалася, але... Це сюди треба мені їхати? Чи ні? Що вона так каже, до іншого моста, а де той інший міст? Блін, ну складно. <laughs> Реально, для мене це все дуже складно. Я ж кажу, де той інший міст? Дорога дуже темно, ти не можеш далеко бачити, розумієте? І знову я, походу, кудись не туди їду, в мене вже таке враження. А, хоча це ось якийсь міст, дивіться.
Is it her at the top of the bridge?
Чи це вона на мосту? Де, де, де? Я не бачу. Де?
The worry in your eyes. What is it, dear?
А де ти кажеш, що це вона на мосту? Я не бачу нікого на мосту. Ну це знову ця заправка. Але я не зрозумів приколу, коли вона написала, типу, чи це вона на мосту? Ну ось міст. Чи, типу, вона мала на увазі якийсь інший міст? Бо на цьому мосту нікого нема. Може, типу, там он якийсь міст є, як думаєте, типу, і вона має на увазі, що мені треба якось, якось кудись туди? А, ось мовчазна скеля, так, ось щось, щось вона начебто в той, в той район поїхала мовчазної скелі, щось там таке писала, пам'ятаєте? Мабуть, ми правильно їдемо. Там начебто і міст якийсь є, начебто. Ну ось ще якийсь міст, але знову ж таки, я її не бачу.
Ну, ось синє сяйво, ну.
In the middle of nowhere.
Ліхтар бозна де посеред нічого, сподіваюсь, Аслан десь поряд.
I hope Aslan is around somewhere.
Хто такий Аслан? І де вона якийсь ліхтар побачила, я, якщо чесно, нічого не бачу. І отут тут дорога, чи що це? Що, де я, що я їду? <laughs> Коротше, чуваки, так, все, я зараз відчуваю, що я зараз приїду, коротше. Я думав, тут дорога, а тут ніхера нема. Так, добре, треба вже і випуск закінчувати. Ну, що я можу сказати? Ви мене пробачте, я, напевно, я якась мавпа. Ну так, все, я застряг. Так, машина застрягла. Ви мене пробачте, я, напевно, якась мавпа, неправильно грав у цю гру. Скоріш за все, так воно і є. Мабуть, тут є якісь... Ну, треба, мабуть, бути розумнішим, кмітливішим за мене, наскільки я бачу. Знаєш, я не зрозумів, куди мені їхати. Тобто, типу, є якась карта, куди, куди ти, тобто, на мосту, де той міст? Тобто, ти щось поїхав. А ось, а, це літак полетів, ніфіга собі. Круто. Круто. Але, ну, як гра для чилу, я ж кажу, ось так ось ти після, знаєте, важкого робочого дня отак ось взяти, сісти, чисто по приколу, покататися, помилуватися, бо вона реально гра, ой, реально гарна. Тобто, бачите, тут пташечки співають, тобто, прикольно. І гра реально гарна, візуально, це дійсно так. Тобто, в цьому плані так, але тобі ж хочеться якби робити те, що від тебе просять. А це що таке? Дивіться, яке дерево цікаве. Якесь магічне дерево, так? Прикольно. Це реально щось дуже цікаве, бо типу зараз темно, а від дерева типу як іде світло, так? Дерево-ліхтар.
Stable. No horses around for decades, but I can still sense their smell.
Старі конюшні, жодних коней навколо багато років, але запах все ще тут. Ну так, я типу пішов до того мосту, там нікого не побачив, там нікого не побачив. Де та віверна, куди вона полетіла, як мені її заганяти, тобто... Ну тут прикол, мабуть, в тому, що треба, мабуть, кілька годин просто покататися, просто запам'ятати тут карту в голові саме, знаєте, бо такої мапи, по суті, немає, є там, є там на сидінні, але там, ну, принаймні, мені важкувато зорієнтуватися. Тобто, мабуть, треба так, якби оце покататися просто якийсь певний час, запам'ятати цю місцевість, цю мапу, і потім уже, типу, самому...
This diner was abandoned before I was born.
Ця столова була закинута ще до того, як я народилась.
It's a long story, another time.
Це довга історія, якось іншим разом.
Ну, я, мабуть, не буду більше її знімати, на жаль. Ну, знову ж таки, це, мабуть, не моя гра. Бачите, по-перше, я тупа, що я не розумію, що мені взагалі робити. Це хіба, хіба що мені якось без запису посидіти якийсь певний час, пороздуплятися просто в грі, але я, якщо чесно, не маю на це банально часу. Ми ніколи не були так близько, тут завжди були патрулі, не підходили так близько.
There were patrols around. This was considered art in the old days.
Колись це вважалось мистецтвом, і, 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 і воно досі підтримує наші, підтримується за наші податки.
Our taxes are still spent on maintaining this.
Ну так, бо я тупа, що я не знаю, що робити, я ж кажу, а так розбиратися я просто банально не маю часу. Тому ця гра, мабуть, не для мене, тут треба хтось такий розумніший, кмітливіший, повторюся, бо я таки не зрозумів, що від мене потрібно, де мені, на який міст мені їхати. І навіть якщо я потраплю на саме той міст, бо я ж начебто потрапляв куди треба, так? Бо вона навіть казала, це вона на мосту, типу, там щось питала, то хто мав ходити по цих сходах, титани?
Who was supposed to walk these stairs? Titans, here is quite nice.
Вигляд звідси досить непоганий, дивно, чому вони ніколи не відпускали нікого до цих будівель.
I wonder why they never allow anyone to come near these structures. I wish we could hear the ocean from the residence place here.
Якби я могла чути океан зі своєї квартири, так само добре, як тут, досить сумно жити на узбережжі і постійно чути шумне місто.
Pretty sad to live on the coast and hear only the stupid city noise all the time.
То, коротше, вибачайте, що я отак от не зміг нормально пограти, нормально пройти, ну, але маємо те, що маємо. Я вам, як завжди, хлоп'ята і дівчата, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!